Отак от дивитесь на мене, не хочете? Нема вам що сказати? 73% на сьогоднішній день громадян міста Черкаси заявляють, що ніколи, ні за яких умов вони не проголосують за пана Одарича. Де пластикові вікна? Ні, ні, ви вистачить за. А скажіть, що ви думаєте взагалі про цього пана?
Всі до власті.
А ви?
Все до власті, до
Кожен обіцяє, обіцяє до корита дорвати і все, так?
Ви бачите, що зараз майже руїна у Черкасах, от скажіть відверто.
Нема власті, в мене ні то, ні то. Та нахрена ти нужен, тобі пан?
Точно. А обіцяв, да, мабуть?
Мужчина, изменения есть лучше, есть. Що лучше?
Дарича на мило.
Ну скажіть, що? Ну скажіть, що Тільки треба зробити, щоб більше ходило транспорта.
Ні, ви скажіть конкретно, що лучше.
Так. Цинізму, брехня. Дістало. Ваша думка стосовно того, що б можна було зробити все ж таки за цей час і що насправді не зроблено?
Що можна було зробити за ці гроші?
Так.
Я думаю, що можна було б жити вже як в Еміратах.
Так. Якщо б не ворувала, якщо б він дійсно про черкащан подбав. Громадський рух Черкаси без Одарича.